Ну що ж, всім гарного вечора. Ось я тестувала, приклеїла війки з ТEMU. Ось ви бачите їх на ділі. Довго колупалась, довго довбалась, бо я ніколи сама собі не клеїла вії, ніколи в житті взагалі. Я ходила на нарощування колись дуже давно, мені робили нарощування професійне. Я ходила з ними там 3 тижні, потім реставрація була. Так, але ж, ну, ось я зробила собі війки. Я знаю, що мені, в принципі, личать вони, бо в мене мої рижі такі світленькі і не дуже довгі. Ну, такі прям довгі я ніколи не робила, мені здається. У мене був завжди розкосий погляд такий білочі. А чим погано тут, що вони однакового розміру. Ну, мало, там є такі з переходами, якщо що, я наступного разу собі замовлю ось таким білячим переходом. Бо хотілося мені подивитися, як вони реально чіпляються, чи зможу я їх взагалі причепити. Ну, в цілому непогано, так для різноманіття можна походити. Така. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну, а вам обирати самі, хочете ви клеїти ці війки чи не хочете.